Сьогодні туманчик такий. Бачите, тюльпан афганським воїнам дуже підкреслений завдяки таким погодним умовам. Ліхтарі в тумані теж. Багато картин намальовані в такому стилі, правда? Дивіться, який туман. Не видно нічого. Прикол. Але гарно. Бачите, кого мені зайчика зробили по знайомству? Такий от гарненький зайчик, а ззаду в нього м'ячик. Так що ням-ням.